Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Рада вітати вас на моєму каналі Італійська кухня Українки Валентини, де щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами до будні та свят. Сьогодні пропоную приготувати гарбузову піцу, що зовсім схожа на оригінальний незвичайний торт з коржів, ліпеників, плесканців. Для приготування беремо сімсот п'ятдесят грамів гарбуза, вже очищеного від шкірки та нарізаного шматочками. Після цього натираємо гарбуз на крупній терці. Інші інгредієнти: двісті п'ятдесят грамів кефіру, три яйця, пів чайної ложки солі, чорний перець за смаком, сухий часник теж за смаком, сто п'ятдесят грамів пшеничного борошна, півтори чайних ложки розпушувача, сто грамів тертого сиру, п'ять столових ложок гарбузових зернят. У миску з борошном додаємо розпушувач і розмішуємо все. У миску з тертим гарбузом додаємо три яйця, вливаємо кефір, посипаємо все сухим часником, чорним перцем, сіллю і все перемішуємо до однорідності. Потім борошно з розпушувачем. Коли все перемішаєте, маса готова. Нагріваємо пательню діаметром двадцять шість сантиметрів, змащуємо її олією та викладаємо чотири столових ложки гарбузової маси. Розрівнюємо. Зверху наш корж відразу посипаємо гарбузовим насінням. Далі накриваємо кришкою і ставимо декілька хвилин, щоб корж став золотистим. Після чого перевертаємо його за допомогою тарілки і смажимо з другого боку. Робимо другий корж піцу аналогічним з першим. Зауважте, що коли я говорю про чотири ложки маси, то маю на увазі великі столові ложки, а якщо у вас десертні, то їх вийде не менше, ніж п'ять. Знову накриваємо пательню кришкою. Смажимо корж з одного боку, а потім з іншого. Вогонь повинен бути повільний. Таким чином печемо всі п'ять коржів. Їх можна складати у вигляді торта або залишити окремо. Тоді це будуть гарбузові піци. Така от універсальна і дуже смачна страва. А яка вона гарна на вигляд! Контрастні гарбузові зерна на золотавому фоні коржа просто чудові. Погляньте, які піци у розрізі. Вони дуже тоненькі, приємного кольору, еластичні та ніжні на смак.
Тому я щиро раджу вам приготувати смачну гарбузову піцу найближчим часом. Нею можна смакувати з чаєм, кавою, молоком та іншими напоями, а також додавати будь-які соуси. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео. Нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Бажаю всім смачного та продуктивного дня і миру нашій рідній Україні!